Чому не буде прийому? Якщо у нас, як у громадян, є запитання до віцемера Ольги Усанової.
Ну, тому що прийом від... скасовано в зв'язку зі службовою необхідністю.
Це, цей прийом скасований вже вкотре.
Я їх не рахую скасування.
Я вам порахую, це вже більше кварталу, як прийом Ольга Петровна не проводить. Це є якесь порушення? І громадяни можуть з нею поспілкуватися чи не можуть?
Вони можуть звертатися письмово, звичайно.
Я не хочу письмово, я хочу подивитися їй в очі і задати запитання.
Ну, будь ласка, коли буде така можливість, вас обов'язково.
Коли буде така можливість, якщо вже з літа такої можливості немає?
Ну, я не керую прийомами заступників. Я не можу заступників сказати, ти приймаєш сьогодні, ти завтра не приймаєш.
Хтось, крім Ольги Петровни, відміняє прийоми так, як вона вже четвертий чи п'ятий раз поспіль?
Давайте запит, я підберу інформацію.
Ні, ну на вашій пам'яті є таке ще хто-небудь?
За якісь... Ну, на моїй пам'яті зараз у мене дуже багато інформації, сьогодні дуже напружений робочий день, то я вам не можу дати сводку. А давайте запити, як було минулого року, я вам опрацюю, дам інформацію, скільки прийомів у кого було скасовано, якщо вас цікавить.
Якщо заступник міського голови не приймає, це є порушення яких законодавчих актів, чи положень, чи ваших внутрішніх розпоряджень, чи ні?
Внутрішніх розпоряджень точно ні, по законодавству є різні варіанти прийому, не прийомів, це, ну, якби не є порушенням.
А ми поспілкувалися з уповноваженим Верховної Ради прав людини, з їхнім апаратом. І коли зранку ви нам казали, що це ж особисте питання, так ось нам сказали, що питання визначає заявник. І особисті питання він може спитати, хоч ти летиш на Марс чи ні, ну, от загалом. Особистий прийом заключається в тому, що він приходить до чиновника і з ним спілкується, а не по телефону, ні в вайбері, ні де-небудь. Оце є особистий. Тоді чого ви нас записуєте? Оце питання особисте, оце не особисте, це є цензура.
Ні, це не є цензура, крім особистих питань.
А уповноважений каже, що це цензура.
Ні, крім особистих питань, у вас же є питання, які ви задаєте, вони носять, є положення у нас, в якому сказано, що це питання, які стосуються виключно діяльності виконавчого комітету. Якщо це питання, які стосуються заступників, яких, як діячів Полтавської обласної ради, все, вибачте, це...
А якщо як віце-мера Ольги Усанової, я ж можу ці питання задавати?
Ну, взагалі, прийом так сталося, усталено, що прийом з особистих питань, з тих питань, які стосуються безпосередньо вас.
Ну, це безпосередньо мене. Мене цікавить і то питання, і те, і те. Я ж можу задати?
У вас є роз, таке, ви зверталися до уповноваженого письмово чи усно?
Ні, усно.
Усно?
Телефонували в офіс в Києві.
Ні, от якщо у вас є письмове роз'яснення, будь ласка, давайте керівництву для розгляду цієї заяви, і доведенню мені до відома і керівництву в тому числі.
А скажіть, будь ласка, скільки людей сьогодні було записано на прийом?
Заступник пішов, ну, десь близько п'яти осіб, я вам точно не можу зараз.
І всі п'ятеро не потрапили на прийом.
Їх питання опрацьовуються, ті, які особисті. Ми вам телефонували і, ну, також про це казали.
Не телефонували. Якби телефонували, я б знав.